Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear student, I'm so glad to see you again. Writing Search. Сьогодні у нас урок письма. Працюємо з вами разом на сторінці 84 нашого підручника. So, the first task is check the weather in your capital city and in your hometown city on the internet and write a weather forecast. Перевірте, будь ласка, погоду у столиці своєї країни, у Києві, так, і у рідному місті в інтернеті. І напишіть прогноз погоди. Use the example below. Користуйтеся прикладом нижче. Ну, наприклад, in Kyiv on the 21st of January it will be. Подивіться, будь ласка, прогноз у Києві на наступний день, наприклад, так, буде стільки-то. It is going to be cloudy and wet. Буде хмарно та волого. Okay, so try to use weather forecast. Зараз я цього зробити не можу, тому що пишу трошечки раніше відео. І я не знаю, на який приблизно час припадають ці уроки. Ну, можливо, кінець січня або навіть вже у лютому. Так, тому, будь ласка, відкрийте прогноз погоди і подивіться наперед, який буде прогноз погоди у Києві, наприклад, на початку лютого. So, date, і напишіть дата, таке-то січня або лютого, place – Київ, temperature – температура, weather – погода, cloudy and wet – хмарно та волого. So, now let's read the email from Anne. Прочитаємо зараз імейл від Anne. <clears throat> From Anne, subject – weather in Australia. Отже, тема цього імейлу – погода в Австралії. Hi, my name is Anne and I'm from Australia. Привіт, мене звати Енн, я з Австралії. The climate here is very hot and quite dry. Клімат тут дуже спекотний і достатньо сухий. In summer, the temperature can get to 40 degrees in some places. Влітку температура може досягати 40 градусів в деяких місцях. But I live near the sea, але я живу поруч з морем, so it is usually 25 to 30 degrees. The days are often sunny. Отже, я живу біля моря, тому зазвичай 25-30 градусів. The days are often sunny. Дні часто сонячні, and there is not very much rain. І не дуже багато дощів. So people here wear t-shirts, skirts, shorts, dresses and, of course, sunglasses. Дні часто сонячні і небагато дощів, тому люди часто одягають футболки, спіднички, шорти, сукні і, звичайно, сонячні окуляри. In winter, however, it is sometimes cloudy and windy.
Взимку, однак, інколи cloudy, хмарно і вітряно. The temperature can get down to 20 degrees Celsius, so we often put on a light jacket and jeans. Тому температура може опуститися до 20 градусів, тому ми часто одягаємо легкі куртки та джинси. What about your home place? Як щодо твого місця, щодо твого дому, щодо твого рідної країни твоєї, так, напиши мені, write me back, yours N. Напиши мені, твоя N. Ось такий твір у нас вийшов. Написала так N людям. Ну, а зараз ми маємо уявити собі, що ми саме та людина, якій написала N про погоду Австралії. <clears throat> We have to write an email back to Anne. Ми маємо написати зворотній email Anne and tell her about the climate in your home place. І розказати про клімат у своєму рідному місті. <clears throat> And what people usually wear in each season. І що люди зазвичай одягають у кожну пору року. Ну і ось такий лист у нас вийшов. Hi Anne, my name is Kate and I'm from Ukraine. There are four seasons in Ukraine. В Україні чотири пори року. It is warm and windy in spring. Навесні тепло і вітряно. People wear jackets, hats, jeans and sweaters. І опишемо, у що люди одягнені. Далі у нас summer. In summer the temperature can get to 30 degrees Celsius in some places. Влітку температура може досягати температурний режим до 30 градусів Цельсія. The days are often sunny and there is not very much rain, so people here wear t-shirts, skirts, shorts, dresses and, of course, sunglasses. Це я, в принципі, взяла з того тексту, який написала нам Anne. It is rainy and chilly in autumn. Восени у нас rainy, дощить, так, і прохолодно. You should wear a raincoat and take your umbrella. Вам варто одягати плащик і брати з собою парасолю. In winter, however, it is snowy and cold. Влітку, однак, snowy, прохолодно і snowy, сніжно і прохолодно. The temperature can get down to 15 degrees Celsius, yes, below zero. So I often put on a hat, a coat, a scarf and boots. Так. How many seasons are there in Australia? А скільки пір року в Австралії? Write me back. Yours, Kate. Ну, такий у нас вийшов письмове висловлювання. That's all for today. Таким у нас був сьогоднішній наш урок, заняття з письма. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному занятті Look Back. Будемо повторювати з вами повністю матеріал, який вивчили за п'ятою темою. Goodbye, good luck. See you!